Дай Боже всім здоров'я, друзяки. Продовжуємо гуляти у Superliminal. Без зупинок. Продовжуємо, поки йде загрузка, з вас лайк і підписка, коментар і розказати про цього другу. О сьомій проснулися, не о п'ятій, як завжди, а о сьомій. Релаксі рум. Пошли в релаксацію. Таке приємне світло. Ой, диви небо. Пошли.
Years ago, I had a dream.
Так, кайф. Отдыхаем, диви. Эй! Все, отдохнули, пошли. Закрыто. Ой, наче диви, девочка стоїть. Вітаю!
Hello, my name is Dr.
Мене звати доктор Глен Пірс.
Glenn Pierce. This is a notification that you have reappeared on our monitoring system after a prolonged absence.
Повідомляю, що ви знову з'явилися в нашій системі спостереження після тривалої відсутності.
Please continue to do whatever you did most recently, and discontinue whatever you were doing immediately prior to that.
Будь ласка, продовжуйте те, чим ви щойно займалися, і негайно припиніть те, чим займалися одразу перед тим. Я пішов через релаксацію, щоб прийти до того. Так. Як завжди, клацаємо пожашку. Водичку. Погнали. Еу. Я упай. Опа. Ми в домику. Прикольно. Водичку можна? Ей! Дай водичку. Козел. Пожалів води. Наліво чи направо? О, це я сюди прийшов. Іди сюди.
Не поняв. А як мені зайти в ті дверки? У. Це я. Ей! Ей! Пошли. Музыку возьмем с собой. Началось.
Вітаю!
Hello, my name is Dr.
Мене звати доктор Глен Пірс.
Glenn Pierce.
На додаток до продовження та припинення, як було сказано раніше, будь ласка, не звертайте увагу на тривожні події, що ви пережили останнім часом.
In addition to continuing and discontinuing as mentioned earlier, please also disregard any unsettling experiences that you may have recently had. Everything should have now reverted to being soothing and therapeutic.
Відтепер все буде знов спокійно і терапевтично. А якщо ні, можливо, ви отримали це повідомлення помилково.
If this is not the case, you may be receiving this message in error.
<laughs> Ну, це нормально. Так, а можна щось взяти? Можна щось взяти? Бо мене починає знов тривожить. Спокійно буде, блядь. То там скрипить, там електрика, там ще щось. Так. А що там шипить? Жуті наганяють козли. Стой, не падай. Оп. Всё, вентилятор дуїть. Just do it! Джангу склали. Так, обережно мокрі поли.
Крикне. Оп. О боже, а чого все таке велике, я такий маленький? Оп. І шкафчики, передівачечки. О, доктор. Вітаю!
Hello, my name is Dr.
Мене звати доктор Глен Пірс. Я хотів би вам зачитати свою цитату власного авторства.
Glenn Pierce, and I'd like to read you my favorite inspirational quote by me. The worst thing you can do is focus on negativity.
Найгірше, що ви можете зробити, це фокусуватися на негативі.
It won't spare you from the cage of death, the pain of disease, the cruelty of time, the cold shell of human nature, or the eventual loss of everything you've ever held dear.
Це не врятує вас від пазурів смерті, болю, хвороби, жорстокості часу, людської байдужості і неминучої втрати цього всього, що ви любите.
Whatever you do, don't focus on that.
Що би не робили, не фокусуйтесь на цьому. Угу. Понятно, короче. Полотенце проскине. Це якась душова? Ну, головне, мило не уронить. Басейн! А, купача! Ой. Ого! Ого! Я у вентиляцію прийшов. А де я вийду, якщо? А, мені поняв. Оп. Я на чуть-чуть більшу.
Так, блядь. Не поняв, а що тут делать? У мене тут ззаді. О! Я поняв, що надо. Я поняв, що надо. Ну. Іп. Іп, іп, оп, оп, опа!
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and I'd like to thank you for triggering every single one of our 823 emergency protocols. This will assist us greatly in improving the system for future patients. Congratulations. Anyway, you're now headed in the right direction, and we should be able to initiate the emergency exit protocol shortly.
Поняв. Заходимо в другі двері. Оп. Оп. Не поняв, но. Я хочу більше зробити. О. О, а тепер о.
Оп. Оп. У-у-у. Якщо ми оці подвинемо. Оп, оп, оп. Ні. Я хочу двері на двері поставити. Опа. Ого-го, шеньки, го-го. Оп. Даже не спускаться. Ух, тяп, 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 тяп. Ох, я й чопаю як довго.
Терлям, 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 терлям. А, моя женщина, коли я туди доберуся? Ну, я так бачу, відео підходить буде до кінця. Друзячки, дякую за перегляд. Дякую, що ти поставив лайк. Я знаю, ти поставив лайк. Розказав другу про цей ролик. Всім до зустрічі. Всім па-па. Зустрінемось в наступній серії, яка вийде зовсім скоро. Котика!